Давай від цієї теми ще, ще коротко обговоримо тему з виборами в Румунії.
Ну, так.
А, і з сенсаційною, мені здається, да, перемогою, ну, принаймні перемогою в першому турі, кандидата Георджеску, да, здається, так його прізвище, а, да, його антизахідним називають, називають проросійським і так далі.
Проросійський, который.
А, але він в соцопитуваннях а, до проведення виборів він взагалі не був в трійці навіть. Тобто, ну, а що, що це відбувається з Румунією, такою важливою для нас, тому що я нагадаю, що Румунія, до речі, це одна з тих країн, яка продовжує нас безумовно підтримувати, насправді.
Да, да, та дійсно так. Що відбулося? І підтримують з перших днів.
В перші дні, да, на відміну від Польщі, ну, давай чесно скажемо, яка то так, то сяк, так військово підтримує.
Да, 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 да. Да, Румунія нам дуже допомагає.
Взагалі, тобто, я, я вже не кажу патріоти, які вони нам передавали.
Це дуже важливо для нас. Це дуже, дуже важливо для нас.
Так, а що, що відбувається на виборах? Більш того, я бачив е, дані, що, уяви собі, румуни, які мешкають за кордоном, в Є С, половина з них проголосувала за цього кандидата.
Да, я поясню чому. А тому що зараз йде дослідження, і можна сказати спокійно, що а, це пасажир отримав такі, таку кількість а, голосів, подякуючи Тіктоку. Да, і можемо говорити.
Тікток президент, <laughs> ну, поки, поки не президент, тікток кандидат.
Да, да, да. Ну, ми можемо посміхатися, але це так, тому що у нього рейтинг був дуже низький. Але за там три-чотири неділі так яскраво працювала Ф С Б, що вони, да, розогнали дуже круто, тому він отримав такий результат. Хочу сказати і звернути вашу увагу, що, наприклад, якщо брати інші кандидати, вони мають, мали такі дуже, мають і в Раду, там же будуть вибори і в Раду, от, і, якщо не помиляюсь, восьмого
Так, так, так. Грудня.
грудня, да, президентський, а першого грудня парламентський.
Так, так. Парламентське.
Да. От. Тому можу сказати, що сьогодні ми говоримо з вами про те, що, на жаль, Ф С Б працює на території Є С. І сьогодні те, що ми бачимо, ну, наприклад, є дуже велика кількість людей, які вже розповідають, як, що, ну, вони все знали, як буде в в Молдові вони розповідали, що все, шансів нема у Санду, все, вже її поховали.
Да.
Ну, мене поховали, потім Санду поховали. <laughs> Вот. І, і, да, таким же успіхом.
З таким же успіхом.
Але ми побачили інші результати. Тому я впевнений в тому, що е, сьогодні, по-перше, у цього кандидата, у нього немає своєї партії, він безпартійний, у нього шансів не особо.
Так, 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 так.
Я сподіваюся дуже, що зараз буде обняти, як сказати, об'єднатися, обня, обнятись, вибачаюсь.
Другий тур. Об'єднати, об'єднуватись. Обні-, об'єднуватись.
Короче, я думаю, что вот сейчас объединяться, как если, если объединяться партии э, проевропейские, то я думаю, что как раз это даст возможность, чтобы можно было э, все-таки выиграть выборы э, проевропейский э, кандидат и проевропейские э, партии в...
Об'єднатися. Люда Воровська пише, Георгій в студії сидить як живий. <laughs>
<laughs> Блін, слухайте, я хочу вам сказати, я не знаю чому, зранку мені сьогодні дуже погано.
Але ти чудово, чудово зараз.
Я вже дуже, не знаю, братику, мені так болить голова, що там, не знаю, ну, в общем,
Але зараз ти чудово. Ну. А, Олександр пише, Джеорджеску отримає в другому турі в Попеску. <laughs>
підтримую, Олександр. Да, тому можемо, можемо вас заспокоїти.
Шутейка, да.
Я впевнений, що, е, дивіться, от е, будемо закінчувати. От дуже конкретний приклад, коли працює російський Ф С Б. Тобто, коли ми говоримо, да, нам не страшно, російське Ф С Б, у нас завжди все буде, послухайте. Оце конкретний вам приклад, як, вибачаюсь, можна переобути народ. Вот в как раз, э, э, на жаль, в Европе это происходит сегодня, там, да. Вот. Поэтому я сподіваюся дуже на те, що э, ну, люди в Румунії розумні і вони зможуть обов'язково дати відповідь е, на все це питання. І я дуже сподіваюся на те, що переможе проєвропейський президент і проєвропейські е, партії. І я вважаю, що дуже буде мало шансів зробити більшість в, в парламенті.
Оце це важливо, і насправді ситуація в Румунії, ми тому з Георгієм це обговорили, це справді важливо, да? Тому що, зважаючи на ту роль, яку Румунія грає для нашої країни.
Дуже важливо. Да, я, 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 я вибачаюсь, я дивлюсь на поляків і розумію, що румуни дуже важливі для нас.
Добре.
<laughs>
<laughs> Чудово, чудовий жарт.
Да.
Добре, друзі, з вами був чудовий наш урядовий квартал. Я нагадую, що ми виходимо два рази на тиждень, в, у вівторок і в п'ятницю. О сімнадцятій годині, в п'ятницю так само о сімнадцятій. Будь ласка, вмикайтесь, ми вас всіх чекаємо, то дуже в чаті. Ми з Георгієм, зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. А, мені здається, ми обговорили дуже багато важливих тем. Чудово, ну мені, у мене дуже приємне відчуття після цього ефіру, я тобі чесно скажу. Дякую тобі за це, Георгію.
Дякую, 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 Льош, дякую тобі також. І за мною був мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач і дуже розумна людина. Я хочу вибачитись, я дуже погано себе відчуваю, але я розумів, що потрібно обов'язково йти до ефіру і розповідати вам, тому що я пообіцяв. Тому дякую всіх вам, підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайку і пишіть нам коментарі. Хочу сказати, що слава українській нації, слава героям і слава Україні!
Слава українському народу, як завжди ми говоримо з Георгієм, і до наступної зустрічі.